Отже, почнемо з того, як, наприклад, ось в мене відкритий файл проекту, є карта підложка, і, припустимо, ось в мене ось, нехай прям ця будівля гарненька, на яку я дивлюся, я хочу її обвести, контур от по ортофото, внести в шар, це в мене, наприклад, там пам'ятка. Я хочу для себе її ось зафіксувати. Як я можу це зробити? Я для цього розкриваю групу об'єкти культурної спадщини, шукаю саме шар споруда витвір. Ось він в мене є, і його виділяють. Зверніть увагу, він таким синеньким, ну ніби підсвітив, шар виділений в переліку. Для того, щоб я могла в нього внести якісь дані або його там відредагувати, ці дані, тобто будь-які зміни внести в шар, мені потрібно включити режим редагування. Для цього ми або на панельці інструментів знаходимо ось таку кнопочку, зараз на неї навелася у вигляді олівчика, включити редагування, або правою кнопкою мишки клікаємо на цей шар, і так само в нас тут є олівчик, включити режим редагування. І нас, зверніть увагу, біля назви шару з'явився теж цей олівчик, тобто шар в режимі редагування знаходиться. І тепер ми можемо там щось намалювати, щось скопіювати, щось відредагувати в цьому шарі. Тепер зверніть увагу, ось в мене біля олівчика, коли включився режим редагування, то я зараз його включу і виключу, да, деякі кнопочки, які нам дають можливість створювати нові об'єкти, теж активуються. Коли режим редагування включений, точніше виключений, вони такі сіренькі, неактивні, неклікабельні. Коли я включила режим редагування, ось ці кнопочки, такі тут багато їх, вони стали активними. І одразу правіше від олівчика є така кнопка «Додати полігональний об'єкт». Це такий зелений полігончик з жовтою зірочкою, зараз на нього навелась. Ось ця кнопка дає нам можливість намалювати на мапі якийсь новий об'єкт. Я можу на неї клікнути, щоб якби її, да, активувати цю кнопку. І, наприклад, ось починаю там щось обмальовувати. І ось там беру і рухаюсь по контуру цієї пам'ятки, там по ортофото оцінюю, як вона в мене йде. І ось обмальовую, обмальовую і обмальовую. Ось я обмалювала. Коли я прийшла, зверніть увагу, там в останню точку, тобто я пройшлась по контуру, прийшла до останньої точки і тут хочу завершити свій полігон у цій точці, його створення. Я клікаю правою кнопкою мишки, і в мене відкривається ось така формочка. Да? Та форма, вона вам вже знайома, тут відображаються атрибути всіх об'єктів. І нам програма пропонує ці атрибути заповнити. Звичайно, ви можете не одразу їх всі заповнити, або не всі, в принципі, у вас є можливість заповнити. Але для того, щоб у нас отут, зверніть увагу, в нижньому правому кутку форми, кнопка ОК, була активна, тобто, щоб ми цю форму могли якби закрити і завершити створення об'єкта нового, нам треба заповнити хоча б ті мінімально обов'язкові атрибути, які, зверніть увагу, підсвічуються таким, ну, жовтеньким. Да? Тобто ось ці поля жовтенькі треба обов'язково заповнити, щоб ми могли завершити створення об'єкта. Біля них ще такі є помаранчеві або там червоні хрестики. Тут, ну, звичайно, якщо ви там зараз не готові їх заповнювати, можете якісь там пропуски поставити, тобто це такі, да, саме в роботі, так, можна потім повернутися і дозаповнити їх через таблицю атрибутів. Але, наприклад, ось в мене тут є КОАТУ, КОАТГ, я собі їх там заздалегідь підготувала. Да, КОАТУ, вставляю КОАТГ, це прості речі, вибираю категорію, припустимо, це в мене, наприклад, зараз, дивіться, всі атрибути просто умовно якісь заповнюємо, ми на них не зациклюємось, нас цікавить просто технічне питання. Там обрала категорію, можу для себе якусь там примітку зробити, там, не знаю, така моя робоча примітка, потім я її приберу, переглянути пізніше. Атрибути, наприклад. Далі вписуємо найменування пам'ятки, я от напишу там, наприклад, палац урочистих подій. От теж фантазую зараз. І обираю статус об'єкту, да, там, що невинний, внесений до Держреєстру і так далі. Теж зараз просто фантазую, щось вношу, місце знаходження, я просто напишу місто Київ. Далі так само всі можливі атрибути, там, район, регіони тощо заповнюємо. Зверніть увагу на атрибут площа, він заповнився автоматично в гектарах, тобто по тому, що ми на... Тобто, да, це важливий момент. Далі можна там внести датування і так далі. Є атрибут межі території встановлені. Тобто, якщо в мене є офіційно, да, встановлені межі території, ця галочка має бути включена, нехай буде. І ми переходимо до виду об'єкта культурної спадщини. Якщо ви пам'ятаєте, робили на цьому ми акцент, коли розглядали атрибути, що в нас навіть є для можливості внесення декількох видів окремий шар споміжний, куди ця інформація зберігається. І, власне, яким чином ми вносимо ці види? Дуже просто, ми клікаємо олівчик, тобто тут окремо, да, треба це таке підвіконечко активувати, клікаємо олівчик, у нас тут є кнопочка «Додати», і ми тут просто вказуємо ці види. Ну, наприклад, теж фантазую, припустимо, перший це буде в мене архітектури, а другий, наприклад, містобудування. Ось. Коли я ці види внесла, теж тисну олівчик, підтверджую, що я їх внесла. Далі я можу порухатись по іншим вкладкам, внести там інформацію про охоронний договір, режим використання там, і так далі, і так далі.
Але можу на цьому зупинитися. Головне, ще раз нагадую, що ми заповнили ті, які світились помаранчевим, і в нас активувалась кнопка ОК внизу справа. Я її натискаю, і, власне, в мене з'явився об'єкт на мапі. І тепер, якщо я хочу завершити, да, його внесення, створення, я просто знову тисну олівчик. Мене програма питає, чи точно я хочу зберегти ці зміни зараз в шарі. Якщо точно хочу, так само тисну олівець. Точніше, вибачте, не олівець, а кнопку «Зберегти». І, власне, в мене ці зміни збережені. Я можу відкрити тепер таблицю атрибутів, да, це все вже вам знайоме. Побачити, що в мене тут з'явився перший запис, переглянути його або так от рядочком, або перейти у перегляд у вигляді форми, да, і побачити цю всю інформацію. Якщо, наприклад, от я хочу зараз відредагувати цю інформацію, то я створила цей об'єкт, хочу потім щось відредагувати, так само через таблицю атрибутів, от як зараз, я можу це робити. Тобто я ось виділила цей, наприклад, да, цей об'єкт, у мене тут є, бачу справа в картці його інформацію, включаю олівчик режим редагування, і у мене форма стає такою активною. І, наприклад, я просто видалю примітку, я там все, що хотіла, переглянула, і для себе цю примітку просто зараз видаляю. Видалила і знову тисну олівчик, підтверджую внесення змін. І, да, власне, зараз таким чином можу вносити зміни якісь в характеристики об'єкта. Я закриваю цю формочку, і тепер, я думаю, всі звернули увагу, хтось щось і навіть подумав, що мій об'єкт дуже такий кривуватий. Ну, я і не сильно старалась його вимальовувати, але тим не менш дуже важко, наприклад, якісь прямі кути намалювати, коли ми використовуємо цей стандартний інструмент, додати полігон. В ним зручно обмальовувати, да, якісь там, наприклад, території обмалювати, якісь там парки і так далі. Споруди не завжди зручно. Як альтернативу, ми теж зараз не будемо поглиблюватися, інструментів в qgis дуже багато, ми не будемо в них поглиблюватися, але все ж таки, щоб більш-менш рівно, наприклад, якусь споруду можна було обмалювати, розглянемо один із варіантів. Ну, наприклад, я там зараз, нехай, да, якісь тут умовно, припустимо, це теж в мене, ну, ось, не знаю, якась там прибудова, щось теж якась пам'ять, відноситься до пам'яток, це споруда, наприклад, я хочу її рівненько обмалювати. Кроки такі самі, виділяю шар, в якому я хочу цей об'єкт створити, це споруда витвір, тисну олівчик, тисну кнопочку «Додати полігональний об'єкт». І тепер, перед тим, як малювати, я можу, ось тут в мене така є, як лінійки, да, як трикутник, лінійка.
є кнопка, я з допомогою неї можу активувати розширені інструменти оцифрування. Я її натискаю, і в мене внизу з'являється ось така панелька. Ця панелька дає можливість там в деяких режимах створення об'єктів працювати. Зараз нас буде цікавити лише ось така кнопочка шестереночка. Якщо на неї наклікнути, то тут можна задавати, до яких кутів ми б хотіли, щоб в нас там, наша мишка, коли ми малюємо, прив'язувалася. І ми можемо тут обрати прямі кути 90, 180 і так далі. Ми цей пункт обираємо, і тепер, коли я буду, наприклад, да, малювати об'єкт, ось я намалювала одну сторону, зверніть увагу, я можу намалювати і як я хочу, там, да, повести лінію в якусь іншу сторону, але програма мені ось такими пунктиром, да, підказує, як намалювати там перпендикулярну лінію. І таким чином ми можемо, да, от ви можете це бачити, але потім ви, коли поклікаєте, вам це буде зрозуміліше. Ви можете малювати більш прямі кути, більш прямі лінії. І знову ж таки, я коли хочу завершити створення, в останній кнопці клікаю мишкою, вношу там характеристики, зараз я вже не буду там детально до них зупинятися, давайте просто скопіюю. Ось так. Теж умовно зараз якісь там, напишу тут там, не знаю, просто слово прибудова, назву впишу, умовно теж щось там повибирала, місце знаходження просто поставлю прогалинку, внесу інформацію там умовно про, нехай, вид об'єкта культурної спадщини і зберігаю цей об'єкт. Є, нанесла. І давайте, припустимо, я ще до нього намалюю ось цей сусідній, цю споруду теж умовно візьму, нанесу її. Ні, ну, нехай. Ну, давайте я так от зроблю, тільки ось цю прибудову. Так само швиденько внесу якісь атрибути. От, навпаки, переплутала місцями КОТУ, КОТТГ. Вносимо. І теж тут не заморачуюсь зараз, наприклад, от прям напишу прибудова 2. Це буде в мене дуже просто. Теж внесу якийсь вид, нехай буде теж архітектури. І натискаю ОК. І от, власне, у мене зараз внесені три пам'ятки. Я можу зберегти ці зміни. Ось вони в мене є. Це так само, да, в таблиці атрибутів, про них інформацію ми можемо бачити. Тепер Ми пам'ятаємо, що ми з вами говорили про те, що в нас є шар з непросторовими даними, комплекс ансамблів, в якому ми можемо вносити інформацію про комплекс і, власне, для цього комплексу вказувати, які споруди в його склад входять. І ми, да, зараз теж побачимо, як це робити. Припустимо, всі ці три полігончики, всі ці три, точніше, будівлі, споруди формують якийсь комплекс у нас. Як мені інформацію про цей комплекс внести? Це теж вам допоможе зрозуміти, як зараз ці всі зв'язки всі працюють. Я заходжу, наприклад, в таблицю атрибутів знову цього комплексу. Так як це в мене шар не просторовий, да, тобто ми тут нічого не малюємо, ми просто заносимо якби інформацію про комплекс. Але я так само, щоб щось почати створювати, тисну олівчик, і в мене активується така кнопочка «Додати об'єкт». Додати об'єкт, і у мене в картці, власне, давайте так, з'являється новий запис про новий об'єкт, і я тут інформацію буду вносити про комплекс. Так само я там вношу якісь там коду, ТТГ. І, наприклад, найменування, прям таки напишу комплекс споруд там, Палацу урочистих подій. Я не пам'ятаю, там, ну, нехай, да? Ось так в мене називається комплекс. Далі, так само, ми всі там атрибути, які нас цікавлять, які в нас є, ми вносимо. Зараз я там не буду, ну, наприклад, да, там сильно їх вносити, все внесли. І що нас в даному випадку цікавить, що важливо, от ми зберегли інформацію про комплекс, от якщо навіть, да, зараз я просто збережу цю інформацію, от в мене є інформація про комплекс, але вона ніяк поки що не зв'язана з спорудами. Мені потрібно, тут є окрема вкладка «Споруда витвір». Ось на цій вкладці явно вказати, які із пам'яток в мене включаються саме в цей комплекс. Тому я знову включаю режим редагування для моєї загальної таблиці атрибутів. Виділяю, да, ось виділяю конкретно, якщо в мене тут було декілька комплексів, саме той, в який я хочу вносити інформацію. Переходжу на вкладочку «Споруда витвір», тисну тут олівчик, і в мене тут є ось така кнопочка, ну, така, як скрепочка перевернута, горизонтальна, прив'язати об'єкти. Я її натискаю, і в мене відкривається окреме вікно, в якому тут буде видно список всіх-всіх пам'яток, які в мене є. Я можу вказати чітко, да, які в мене входять до складу цього комплексу. Ну, давайте от умовно, я, наприклад, виберу тільки ці дві, третю, припустимо, не буду включати в комплекс. Я їх вибрала, ви бачите, на карті вони теж виділили жовтеньким. Натискаю ОК, і вони в мене якби підтягуються до картки мого комплексу. Ми можемо їх тут бачити. Я зберігаю зміни, виходжу з режиму редагування, скину виділення на карті, щоб мені не заважало. І тепер, якщо я повернуся до шару споруда витвір, відкрию до нього таблицю атрибутів, І, наприклад, перегляну інформацію про палац урочистих, ну, виділю, да, ось в карті палац урочистих подій, пам'ятку, наприклад, і перейду до вкладки «Комплекс ансамбль», то я буду тут бачити інформацію, що ця споруда в мене включена до комплексу. Так? В мене записано, що да, вона включена до комплексу споруд там палац урочистих подій. Я так само можу виділити ось прибудову, да, ось виділила прибудову, теж є інформація про те, що вона входить до комплексу. І остання споруда, я її виділяю, але ми можемо бачити, що ми її не включали до комплексу, відповідно, тут інформації жодної про неї немає. Тобто таким чином ми можемо працювати з цими даними.